Старт-ап-шоу на М1 вже стартує, і з вами, oh my God, Лавіка у весільній сукні. Ну, майже.
Я сегодня буду невестушкой и в конце программы поговорю кое о чем с тобой. Должен ты мне сделать какое-то предложение? Нет, не должен?
Руки, серця і гаджету.
Ладно. Я надеюсь, что ты будешь делать предложение умным браслетом, который мотивирует людей и бьет током.
Так, до цього ще чи впораються українські зірки зі стартаперським сленгом.
Бесплатные онлайн-курсы от вузов всего мира.
Чи можна замінити пластикові карти додатком?
И где, и как, и каким образом можно открывать таланты, нам будет рассказывать Татьяна Мерзла, куратор арт-пикника Славы Фроловой.
Ну а ще не забувайте про подарунки, вони вже знаходяться тут на столі. Це червона чашка, ну а також запас кави. І все це можна отримати, якщо будете дивитися нас протягом 4 годин і правильно будете відповідати на питання від Лавіки наприкінці нашої програми. Так, тепер про найцікавіше. Ті додатки, які повинні бути на ваших гаджетах. Отже, знайомтеся, Passbook. За допомогою цього додатку можна не тільки взяти, завантажити, взагалі тримати біля себе свої квиточки на літаки, на концерти, на таке інше. А це ще якраз додаток, який дозволяє виконати функцію картки з грошима. І якраз бейсболісти тестували цей додаток, і виявилося, що за перші тести до них приєдналося більше тисячі людей, які сказали, а непогано якраз заощадити гроші, тому що там є ще знижки усілякі. Ну, взагалі, дуже багато інформації, яка знадобиться. І, що цікаво, вони були першими, хто досяг успіху саме у цьому секторі, тому що багато було додатків, які дозволяли використовувати подібні речі у якості і грошової картки, таке інше. І першими це були Flooz, і вони навіть запрошували Вупі Голдберг в якості рекламного обличчя, але ж таки вони провалилися за 2 роки і збанкротіли. До того ж, спробували Facebook із Facebook Credits, а ще Google із Google Wallet. І усі ці проекти з'їхали на нівець, а в результаті маємо Passbook, який, мені здається, треба використовувати усім. Guys, наша програма продовжується. Пропоную поглянути на життя цікавіше, фановіше і смартовіше. Разом із Старт-Ап Шоу і Nescafe 3 в одному.
В стартаперском сленге есть множество интересных и удивительных слов. Например, знал ли ты, что свидание теперь это meetups? А знают ли об этом звезды, как думаешь?
Date?
Meet, meet, meet.
Meetups.
Meetups, да?
Какое-то удобрение для полей.
Это ментоловые конфеты такие.
Таблетки от плохого настроения.
Ти йшла на побачення, на meet, на зустріч, а стався в тебе упс, і ти дзвониш, кажеш: "Котик, у мене упс, апса не буде".
Meetups – это формат офлайн-сообщества, где начинающие стартаперы могут дать друг другу советы, провести консультацию. Это встречи, которые в основном собирают ну, 5-10 человек, и ребята это делают в неформальном таком состоянии.
Я не згоден з Лавікою. Насправді там не тільки початківці стартапери, там будь-які стартапери збираються, починають теревеніти якраз там із пляшечкою коктейлю або щось іншого, бо це зовсім не формальна зустріч.
Да.
У нас тут формальна зустріч, бо ти ось тут знаходишся, я тут.
Но чашечки у нас тоже есть.
А якби ми тут. А, тоді далі. Далі неформально про новинки IT. До речі, мені дуже подобається браслет випустили, який <laughs> буде бити вас.
Да.
Так, бити струмом.
Итак, Маниш Сети оказался очень интересным парнем, который вначале для собственной мотивации использовал талант своей секретарши, которую просил бить его всякий раз, когда он не сидел и не занимался работой.
Ой-ой-ой.
То есть момент, когда...
Хлопець-мазохіст, трудоголік через тире пишеться.
Да, когда...
<laughs> Дуже полюбляв, коли приходить дівчина-секретар у таких великих шкіряних ботфордах і такий: "Вбий мене, крихітко, вбий!"
Ну, чтобы ты понимал, активность и мотивация, да и вообще успех и продуктивность у Матиша увеличилась с 38% до 98%.
Точніше, бий.
И тут, значит, он решил, что хорошо, секретарша у меня красиво есть, а у другого количества моих друзей и знакомых такой секретарши красивой нет. Что же им такого придумать? Что такого придумать? И придумал браслет, который одевается на руку и бьет током тебя всякий раз, когда ты отвлекаешься на соцсети или же не исполняешь свою работу предельно правильно, верно и долго.
Браслет. І вчасно. Ось постійно вона мене підганяє. "Давай, — каже Сані, — швидше, швидше, швидше". Ну добре. Що таке здоровий стиль життя? Про це поговоримо у наступній нашій студії.
Сенсационная новость о том, что Элвиса Пресли выгнали после первого же выступления.
Як і де розкрити свої таланти? Про це буде розповідати наш гість Тетяна Мерзла, куратор арт-пікніка Слави Фролової.
3:30 М1, будьте с нами, не переключайте.
Вмикайте на повну гучність.